З миром Божим. Знаєте, перед смертю, як перейти у вічність, що ми будемо відчувати та що ми побачимо? Ми побачимо наш життєвий серіал. Просто як кінолента, вона розкриється один міг, і вона розкриється, і всі наші думки, вчинки та помисли побачить вся Вселенна і зрозуміє, хто ми є насправді. І весь духовний світ, він побачить, хто насправді правий, ти чи Бог. І дійсно, у нас не буде часу оправдуватись перед Господом, говорити з ним про щось. Ні, один міг і все. Ніхто нічого доказувати нікому не буде. І дійсно нам треба з великою мудрістю, совістю е, та е, розумом використ... е, не прогавити ту Божу милість та Божу благодать, яка зараз є на землі. І ми маємо використовувати всі ресурси, які у нас є, правильно для Господа, для прославлення Його Слова до краю землі. Тому що в кожного з нас є площадки, є соцмережі, є знайомі, тобто ресурси. Ну, все ми маємо використовувати для Господа і використовувати правильно. Господь кожному дає час на покаяння, на виправлення свого життя. Тому що раніше суд, він производився на місці. Так, той самий випадок Ананії і Сафіру, вони обманули Духа Святого і на місці померли. Все, в них не було часу на виправлення, на покаяння, а в нас є, і це дійсно Божа милість і Божа благодать. Тому що рано чи пізно кожен з нас зустрінеться із Богом. І кожному доведеться відповідати за ті вчинки, добрі чи погані, які ми робили в тілі, тут на землі. І дійсно, щоб не потрапити на суд, не потрапити до аду, тому що народжені згори, вони на суд не приходять. І <clears throat> щоб туди не потрапити, ми маємо тут на землі використовувати це все правильно, так, як треба, так, як вчить Біблія. І Біблія, і вся історія людства, вона нам допоможе розібратися, де Господнє, а де сатанінське. І дійсно, щоб прожити це життя правильно з Господом, нам треба кожен день хреститись в Отця, означає в любов, хреститися в Сина, це значить погружатися в Слово Боже, погружатися, обдумувати, приміняти і розповсюджувати. І тоді на Слово приходить Дух Святий, і кожен день ми будемо хреститися в Духа Святого. І це треба робити кожен день, не один раз в місяць, не один раз в неділю, а кожен день.
І тоді прийде зцілення, свобода, відновлення просто всього. І якщо ви хочете прожити таке життя, ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас на онлайн-конференцію в неділю з вивченням Біблії, де ви дізнаєтесь Божу волю на ваше життя. І ми разом підемо і будемо наповнювати Вселенну істиною, Словом Божим. Нехай Бог збереже вас на тому місці, де ви є. Амінь.